Що таке User flow на сайті та чим він корисний бізнесу? User flow – це користувальницький сценарій, він демонструє варіанти переміщення на сайті та як за допомогою нього користувачі виконують свої потреби. До прикладу, щоб знайти iPhone на сайті Розетка, нам потрібно перейти до каталогу, обрати смартфони та обрати iPhone. Це один з користувальницьких сценаріїв, якщо спрощено. Якісно розроблений User flow допоможе користувачам швидко отримати відгук на свій запит. Тим самим вони без ускладнень виконують цільову дію на сайті, що буде дорівнювати виконанню бізнес-цілей – продати або замовити. Також якісно розроблений користувальницький сценарій веде користувачів до потрібної їм цільової дії, що допоможе як користувачам, так і виконанню бізнес-цілей. А замовити дизайн сайту, який буде вирішувати ваші бізнес-цілі та цілі ваших користувачів, ви можете написав мені в Дірект.